Сьогодні вночі проснулася о дванадцятій сорок три, я ще й глянула. От вибуха страшного, що огонь по вікнах ішов отак, і вибух страшний. Ну, я стала збирати свої речі, де що, не пойму, з перепугу. Коли оце ж у нас улучили там е, снаряд і полетіло далі, там ще далі багато побило. Ну, а нас оце побило. Нас це вже чи в восьмий, чи в дев'ятий. Служби всі зразу поприїжджали, і ночі приїжджали, і газ нам зробили, включили, і світло появилося, а то все ж зразу вибило.
Оселя сильно пошкоджена?
Ну, у нас е, оце вікна повибивало тільки. Добре, що нас не влучило. У, у будинок іменно. Вон пошкоджені у людей, он там он, будинок сильно пошкоджений. Молимося, щоб у нас хоч не розбило, щоб ми на старості бомжами не залишилися.
У мене вікно відкрило волною, і то, ну, вікно тепер не закривається, жалюзі впали все, а тепер воно погано закривається, щель. Ну, механізм повреждений. Таблеток випила, все трошки прийшло в себе. То зразу було дуже тяжело.
Ми видали дванадцять листів О С Б, п'ять сімей було проконсультовано по відшкодуванню за пошкоджене майно. Ми видали матеріали для швидкого ремонту, це заділати дирки, вибиті вікна. Також наші люди зараз допомагають одиноким людям.
Близько там дев'ятої години вечора це були три потужні проходи із артилерії. Скоріше за все, що сто п'ятдесят другого калібру, шість із граду, шість ракет. Саме це вже прийшлося на Білопілля, на об'єкти критичної інфраструктури, зокрема на підстанцію нашу, на забезпечення електроенергії. Крім того, пошкоджена була система газопостачання, ну, була пожежа, була відсутня електроенергія. Зараз роботи ведуться по ліквідації.
Чи є травмовані?
Слава Богу, немає.